Так, тепер йдемо знайти, ну, не рятувати Фібі. А, добре, я тут. Не призвати Геуса.
О, я знову тут. Добре. Я надто багато вмирав, но нічого. Добре, треба знайти рятувати Фібі.
Та, заради тих селян.
Та, і заради Фібі. Та, я правий?
Та, правий Геус.
А, ну так, я завжди правий.
Ні. Нам не рятувати Фібі. Де вона би не була.
Вона... Де ти вона бути?
Я знаю. Тільки я не розумію, як нам знайти знову те село.
Як ми не дам базу злого духа, чи як і самого його знайдемо?
Я поки що нічого не знаю. А, ну я не знаю, де вона. Я надіюсь, що ми зможемо її знайти.
І його злого духа. Його, щоб його перемогти. І звільнити Фібі.
Ми зайшли занадто довго в кошмарний ліс, його болото.
Так. А ми вийдемо з цього болота. Ти казала, що після тих болот і точно є замок того
злого духа. Я надіюсь. А ми точно в страшному лісі, або це, напевно, просто рівнина. Чи не рівнина? Геос?
А ми Фібі знайшли?
Нам до ще знайти злого духа.
А, точно, злий дух, точно.
Там є злий дух.
Да так дуже тут туманно. Видно, що тут злий дух.
Ви тут, а? Злий дух.
Та, це я. Я знаю, що Фібі зараз в полоні. Просто
А чому ти пише тебе вампір?
Мене так називають.
Давай тоді битися. Ельтеро. Я тебе врятую. Злий дух. Я не хочу бути. Ох, кровотечіння. Ельтеро! Ти не можеш? Я боюсь. Я не можу атакувати. А, вони є.
Він має своїх учасників, та. Своїх учасників, але я не програю. Фібі. Я накладую слабість. Щось таке, що я можу відійти. День. Що це буде щось? Енергетики, точно. Ну, злий дух. Як його перемогти, це майже неможливо. Фібі. Фібі, я тебе зараз врятую. А! Фібі! Я його знищив. Надіюсь, напевно, він помер. Добре. Я надіюсь, що напевно він помер. Добре, мені не знайшов Кайло, знайшов Кайло. Ой. Ідем.
Та йдемо.
А де Геос? Зараз. А, Геос. Ми перемогли. Він не втік, значить це означає, що ми перемогли. Надіюся. І куди нам йти?
Ти сам би того здати.
Я не знаю.
Ельтеро!
Геос. Ти тут. О, дощ! Тільки не дощ! О. Де ти? Але якби його тільки ми змогли його перемогти.
Ага. Нас вийшло.
Так.
Дем, нам до якісь йти до спеціального села.
Села?
Зараз ти сам нас побачиш.
Так.
Добре.